Кипарисовик горохоплідний Філіфера Ауреа – вічнозелений хвойний кущ з ніжними ниткоподібними мережами гілок, що спадають донизу, мов справжні потоки світла. Простий у догляді, відмінно зберігає декоративність увесь рік. Для висадки оберіть сонячне місце. Чим більше сонця, тим яскравіший золотий колір. Обираємо ґрунт зі слабокислою реакцією, для покращення якості додаємо біогумус. Ямка має бути удвічі ширша за кореневий ком рослини. Мульчування сосновою корою хвойних рослин забезпечить захист від надмірного випаровування вологи влітку, а зимою захистить ґрунт від промерзання. Уявіть, як гуляючи по саду, ви бачите не просто рослину, а хвилю світла. Ще більше оглядів рослин ви знайдете на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайк. І пам'ятайте, Проксіма завжди поруч.